Ось такі необхідні сто дронів сьогодні отримали січеславці для того, щоб ефективніше нищити ворога на Покровському напрямку.
Тут сто дронів, які ми зробили спільно з міською, з міс-, з містом Дніпро. Вони оголосили конкурс співфінансування. Треба мінімум, щоб благодійна організація дала мінімум двадцять п'ять відсотків необхідної суми, а вони додають сімдесят п'ять відсотків. Ми виграли два конкурси. В першому конкурсі ми дали сорок відсотків суми. Для того, щоб бути впевненими, що ми точно виграємо в цьому кор-, конкурсі, ми виграли. В другому конкурсі ми двадцять шість відсотків давали наповнення, міська влада додала сімдесят чотири відсотки. Це сімсот сорок тисяч гривень. А перший раз додали шістсот тисяч гривень. В общем, тут загальна вартість поставлених дронів – це два мільйони гривень. Так як прагнемо перемоги не менше, ніж військові, ми всі хочемо, всі українці хочуть скорішої перемоги в цьому, в цій війні. Тому ми намагаємось робити те, що, те, що в наших силах, те, що ми можемо, іноді навіть і більше також ми робимо, чим, чим в наших можливостях.
Ці дрони це класифікуються як дрони десятки, десятидюймові. Вони більш потужні, ніж ті, що масово передає держава на фронт. Вони більш універсальні, вони можуть виконувати більше операцій і наносити більшу шкоду ворогу, стримуючи його. На наших рубежах, саме зараз це на напрямку, Покровському напрямку, де працює двадцять п'ята бригада, вони замовлені саме військовими інженерами з деякими унікальними особливостями, які не підпадають під швидке самознищення цих дронів та перехоплення ворогом. Вони летять далі, летять краще, несуть більше, знищують більше. Все, що ми можемо робити, ми робимо, але дуже багато залежить від коштів, які нам надаються. Як буде фінансування, це моє особисте і наше всіх, да, ми всі хочемо, щоб було в нас якнайбільше можливостей виробляти таку продукцію, тому що вона співвідносно того, який вона наносить, яку шкоду вона наносить, вона набагато менша. Вона в сотні і в тисячі разів наносить більше шкоди, ніж сама коштує, да, і, і виробляється простіше. А ще насамперед це зброя, яка зберігає дуже багато життів нашим військовим, тому що вона може замінювати як піхоту, так і штурмові загони, яким не потрібно йти і контактувати напряму з ворогом.
сто F P V-дронів, дай Бог, це сто єдиниць знищеної техніки противника. Постійна потреба, тому що Якщо розраховувати на F P V-дрони, то есть, ну, це дрон, який е, самознищується, тобто постійно потреба в ньому є. Якщо брати F P V-дрони, то це сто п'ятдесят двісті за день використання. Більшість з них успішна, це знищення техніки, знищення противника, внаслідок чого противник просто не зможе нікуди просунутись, зупинений на определеному рубежі, і тим самим він не може володіти новими позиціями, територіями, тобто ціль досягнута.
Як бачимо, надана сьогодні допомога вкрай важлива, проте її недостатньо для тривалої підтримки січеславців. Саме тому фонд підтримки бригади ні на мить не припиняє своєї діяльності.
Наш фонд створений з перших днів, днів широкомасштабного вторгнення, створений саме для підтримки двадцять п'ятої бригади. Ми планували тісно взаємодіяти саме з бригадою. Чому? Тому що у нас стосунки були складені ще до широкомасштабного вторгнення. Ми сюди приїздили, екскурсії привозили, тісно, тісно спілкувалися з бригадою. Але з'ясувалося зараз, що іноді наші можливості навіть перевершують потреби бригади. У нас іноді з'являється можливість передавати щось на інші підрозділи. Що ми робимо? Частіше, звісно, наших можливостей не вистачає для того, щоб повністю покривати потреби бригади, але ми працюємо в цьому напрямку, ми нарощуємо наші можливості. Про нас більше на сьогоднішній день вся Україна знає про діяльність нашого фонду, і підтримка нам приходить із Сумської області, з Київської, з Харківської області. І, звісно, місто Дніпро і Дніпропетровська область широко нам допомагають.
Для міста Дніпра співпраця із Січеславською двадцять п'ятою бригадою Д Ш В надзвичайно важлива, вона ключова. Покровський напрямок, на якому воюють хлопці, які тримають хлопці, він важливий і для міста, і для всієї Дніпропетровської області. Ми будемо допомагати, ми підтримуємо, і я переконаний, що в двадцять п'ятому році ми зможемо зробити більше.